Вітаю вас! чотирнадцяте червня, п'ятниця. І сто четвертий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Дарує нам Всевишній ще один день, щоб ми встигли набратися нової мудрості. Наш досвід від прожитого дня – це великий здобуток. Адже життя безкінечне, душа безсмертна. І з собою ми нічого не заберемо, крім вражень, крім свого досвіду. Тому кожен день я, принаймні, намагаюся відмічати позитивні моменти, які в цьому світі обов'язково є, треба тільки їх помічати. Суть в тому, що больові відчуття, вони набагато могутніші, чим як відчуття щасливих, спокійних моментів. Бо спокій і щастя – це звичайний якби стан для людини. Людина повинна жити в благодаті. А больові моменти вибивають нас. Звичайно, залишаються шрами певні, але це досвід. Тоді ми ще більше починаємо цінувати ті моменти світлі, радісні, наповнені любов'ю, спілкуванням. Адже це така дорога річ – спілкуватися. Будьте здорові, будьте щасливі.